Виконуємо задачу з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 4.5 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніков, Шкодько 2025 року випуску. Виконувати задачу будемо в середовищі Lazarus. Відкриємо Lazarus. На формі розмістимо текстовий напис. На вкладці «Стандарт» вибираємо текстовий напис Label. Далі нам потрібне текстове поле. Ще аналогічно текстовий напис, текстове поле, текстовий напис, текстове поле. Розширимо вікно форми. Далі нам потрібна ще кнопка, текстовий напис і текстове поле. Виділимо саме перший текстовий напис. В інспекторі об'єктів знайдемо властивість Caption, щоб змінити текст напису. Текст у нас буде значення змінної X. Аналогічно для другого та третього Y та Z. В четвертому буде результат. На кнопці напишемо визначити значення, також властивість Caption. Розширимо кнопку, щоб поміщався текст. Так, чому в мене скрізь малої? Тепер потрібно з текстового поля забрати ось ці едіти. Це вже властивість текст. Виділяємо його і просто видаляємо. Тепер, щоб було гарніше, давайте їх вирівняємо. Можна, звичайно, мишкою. Ну, але це довше, і не факт, що буде дуже гарно. Виділимо все, клацаємо правою кнопкою по виділеному. І в контекстному меню, що відкрилося, виберемо вирівняти. Так, вертикально вибираємо однакові проміжки, а горизонтально центри. Ось так.
Тепер виділимо кнопку та створимо подію клік для кнопки. Переходимо на вкладку події в інспекторі об'єктів, знаходимо OnClick та натискаємо на ось ці три крапки. Створена заготовка події. Зразу оголосимо змінні після процедури. Пишемо ключове слово var. Нам потрібні будуть три змінні, в яких ми будемо зберігати те, що введемо перші три текстові поля, тобто X, Y та Z. Так їх і назвемо. І вони у нас будуть дійсного типу real. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. В кінці не забуваємо крапку з комою. Крім цього, у нас ще буде одна змінна логічного типу булового. Назвемо її T. А тепер між операторними дужками begin та end пишемо саму програму. Спочатку нам потрібно змінним x, y та z присвоїти значення, які ми ведемо ось ці текстові поля. Присвоїмо значення змінні x, те, що введемо в edit 1, тобто надамо їй властивість текст. Але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Отже, рядковий тип нам потрібно перетворити в дійсний. Для цього скористаємося функцією strToFloat і присвоїмо значення властивості текст з edit 1. Аналогічно для другого та третього. Скопіюю, щоб було швидше. YZ, друге і третє. Далі присвоїмо змінній T значення виразу. І залишилося вивести результат в властивість текст edit 4. Але тепер нам потрібно вже перетворити з булового типу, яким є змінна T, в рядковий тип.
І виводимо змінну t. Давайте все збережемо, файл зберегти всі. Збережемо власній папці, створимо окрему папку для даного проєкту з іменем вправа 4.5. Зберегти. І ще раз зберегти. Ось тут ім'я файлів не змінюємо. Запускаємо. Введемо числа з прикладу. Натискаємо визначити значення і вийшло мінус 1. Мінус 1 це означає, що в нас true. Давайте проаналізуємо. Так, x більше 0, y більше 0, z менше 0. Тобто все в нас true. Ну і значить у нас буде ось тут true. Другий приклад. Вам, до речі, цей результат потрібно записати в зошит. Тепер у нас виходить 0. Якщо 0, це значить буде false. Давайте проаналізуємо. X більше 0. Значить, все добре. Далі y більше 0. А от y менше 0. Тут false. І z більше 0. Тут також буде false. Ось тут і тут буде false. Ось в зв'язку з тим, що в нас оператор AND, то і зліва, і справа має бути false. Для того, щоб була істина, має бути true. Тут true, тут false, а от результат буде false. Третій приклад тепер. Дивимося. Ось це в нас буде x більше 0. False, тому що x менше 5. Далі вже можна не перевіряти, тому що в нас ось тут буде AND. Якщо ліва частина false, значить результат і весь буде false. Ну і четвертий також вже можна і навіть не перевіряти, тому що x більше 0 буде false. Так, бачите, 0 false. Задача виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!